Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати песика Патрона. Розмір малюнку двадцять шість на сімнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Згідно схеми малюємо три клітинки в праву сторону і дві клітинки по діагоналі вниз. Далі опускаємось вниз на три клітинки, зафарбовуємо і рахуємо три клітинки в ліву сторону. Піднімаємось вгору на дві клітинки і одна клітинка по діагоналі. Далі рахуємо в праву сторону три клітинки і додаємо ще дві. Піднімаємось по діагоналі вгору дві клітинки, опускаємось вниз на три клітинки, зафарбовуємо і рахуємо ще дві клітинки в праву сторону. Далі, згідно схеми, три клітинки вправо, одна клітинка по діагоналі вниз, далі дві клітинки вниз і рахуємо три клітинки в праву сторону. Все гарненько зафарбовуємо. Опускаємось і рахуємо п'ять клітинок вниз, далі чотири клітинки вниз, дві клітинки вниз і одна клітинка вліво. Далі зафарбовуємо одну клітинку і п'ять клітинок в ліву сторону. Далі, згідно схеми, зафарбовуємо три клітинки вправо, піднімаємось трішечки вгору і рахуємо п'ять клітинок один раз і другий раз в праву сторону. І у нас утворюється така фігура, ніби з двох ліній по п'ять клітинок, загалом десять. Тепер малюємо очки нашого песика, дві клітинки вправо і одна клітинка вгору. Одне очко намалювали і інше аналогічно. Дві клітинки вгору і одна клітинка в сторону. Зафарбували. І можна ще обвести наш квадратик прямими лініями, для того, щоб виділити такий ніби як блік на очкові. Далі опускаємось вниз на п'ять клітинок, потім рахуємо чотири клітинки вниз І дві клітинки по діагоналі. Опускаємося ще нижче, рахуємо дві клітинки вниз, одна клітинка по діагоналі і три клітинки вниз. Зафарбовуємо. Одна клітинка по діагоналі, дві клітинки вниз і дві клітинки в праву сторону. Далі, згідно схеми, дивимося на відео і зафарбовуємо по дві клітинки в праву сторону п'ять разів. Стараємося з вами зафарбовувати і не виходити за лінії, для того, щоб наш малюнок був більш гарним та охайним. Далі піднімаємось вгору, рахуємо дві клітинки, потім три клітинки вгору, одна клітинка по діагоналі і дві клітинки вгору. І контур нашого песика майже готовий. Далі зафарбовуємо одну клітинку по діагоналі, потім рахуємо чотири клітинки вгору, гарненько все зафарбовуємо, п'ять клітинок вгору і чотири клітинки. І ось ми вже встигли намалювати ножки нашого песика. Далі беремо блакитного кольору фломастер, зафарбовуємо один раз три клітинки вправо, далі пропускаємо одну клітинку і знову рахуємо три клітинки вправо і зафарбовуємо. Беремо жовтого кольору фломастер, зафарбовуємо три клітинки вправо і одна клітинка вгору. Супер! Тепер беремо з вами коричневого кольору фломастер і будемо зафарбовувати вушка нашого песика. Одне вушко готове, друге теж. І малюємо мордочку, проводимо просто пряму лінію, так як на відео. І гарненько все зафарбовуємо. Щиро дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. А щоб не пропускати наступні відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки.